Заховай мене за пазуху і ні про що не питає, Тільки міцніш і міцніш до грудей пригортає, або я відчула, як б'ється серце твоє, або я відчула, що ти у мене є, або я відчула, яка важлива тобі, або я відчула. Що я не самотня, ні. Заховай мене за пазуху і тихо мовчи. І в мовчанні твоєму я почую мелодію людської краси. Я відчую любов в твоїх дужих руках, і вона прожене всю тривогу. І страх, а в очах я побачу твою теплоту, твою ніжність і ласку, твою доброту. Цього так бракувало мені в умовах війни. Дякую. Я зігрілась, наповнилась, можу далі йти. І від серця до серця дарувати тепло, щоб людям хоч трошки тепліше було. Хочеш, я тебе теж заховаю за пазуху? Я буду мовчати, ні про що тебе не буду питати, просто міцно буду тебе обіймати, до свого серця пригортати. Аби ти відчув, як б'ється серце моє. Аби ти відчув, що я у тебе є. Аби ти відчув, який дорогий ти мені. Аби ти відчув, що ти не самотній. Ні. Заховай мене за пазуху. І просто мовчай.